Яка це марка машини?
Єбать.
Яка це марка машина?
Ну, марка.
Ну яка? Як називається?
Ну, марка.
Дев'ятка?
Дев'ятка.
Чи Ауді?
Ауді.
Чи Hyundai?
Hyundai.
Ну кажи, яка з цих трьох?
Техно.
Техна?
Техно, техно, такой видно вже є оцей.
<laughs> Кажу, техна.
Позавчора прийшов із машиною, увидів мене, я від його дняла. Я низька Ваню виділа в магазині. Я втікнула, як і цей пес.
Чо тікав? Де їздив без мене? Думаєш, не знаю, ніч не знаю?
Дай 20 гривень.
Дай 20 гривень.
Ти нахуй, блядь, Що там?
<laughs> Як діла? Подарок маю для тебе.
Єбать, обратно.
<laughs> Обратно. Ти не любиш подарки?
А що там, кецоне?
Світу. Я їй буду задавати питання про криптовалюту. Якщо вона правильно відповідає, то я даю тобі по 20 гривень.
Давай.
Перше питання.
Тяжка я людина, я охуїю.
Яка криптовалюта називається біткоін для бідних? Гречко коін, Цитрамон коін, Комуналко коін або БМВ?
Ой. БМВ.
БМВ? Правильно. Перша десятка твоя, молодець.
Так, ну на кофе.
Да?
На завтра. Ну давай.
Вже даю. А ми левтели.
А вип'ємо кофе завтра разом?
Разом. Де ти?
Ні, 100 давай.
Ага. 50 Ду.
50 гривень і все.
Ми прийшли.
На заморок. Там, де красота.
Як називається?
Заморок.